Люблю край бахмутський, рідненький, за те, що в мене він є. Люблю Україну я, неньку, що пишно садами цвіте.
Я дуже люблю рідний Бахмут, тут затишок кожний знайшов. Вважаю, що через троянди в десяточку кращих ввійшов.
З'являється вільна хвилинка, іду своїм містом гулять. На березі річки Бахмутки приємно мені спочивать. Каміла Галушка.
Старовинний Бахмут, ніби ключ журавлів, пропливає, тривожачи вічність. Славних прадідів дух зберегти він зумів і зберіг праслов'янське обличчя. Старовинний Бахмут, надломивши печаль, що вросло у віки полиново, обновив на обличчі своєму печать, посміхнувсь і зацвів калиново. Старовинний Бахмут кожним змахом крила дорівнятися хоче до птиці, і задивиться мрійно цей дивний корал у піднесене небо із ситцю. Світлана Решетова. Розквітає Бахмут у щасливій родині, долю пише свою золоченим пером. Віддає перевагу він праці й людині, і майбутнє його оповите добром. Бахмут в долині спить старий, бронежилети, автомати, як тисячі я вартовий, сьогодні твій, країна мати. Мінливий вітер степовий під балаклаву зазирає, то теплий він, то крижаний, то ледве є, то з ніг збиває. Рипить нічний лапатий сніг, сліди малюючи під берцем, а скільки їх солдатських ніг під небайдужим ходить серцем. Ось тут, де східний небокрай багатоспинною стіною, сини твої, мій рідний край, мов щит стоять перед війною. Олександр Степ.